Конфлікти між працівниками ТЦК і цивільними. Вони стаються дедалі частіше. Офіс омбудсмена за минулий рік нарахував їх понад 1000. Про випадки, коли співробітники військкоматів перевищують свої повноваження, часто розповідають в телеграм-каналах. І це миттєво підхоплює російська пропаганда, аби дискредитувати мобілізацію в Україні. Та, схоже, їй це вдається. Напади на військовослужбовців ТЦК з боку цивільних почастішали. Ось у Києві вчора чоловік накинувся з ножем на представників військкомату, які проводили оповіщення. Часто люди зневажливо ставляться до працівників центрів комплектування на вулиці. При цьому левова частка тих, хто сьогодні змушений роздавати повістки, поранені бійці з фронту. Репортаж Христини Гавриш.
Пану Дмитрові 50. Він технік у транспортній компанії, але вирішив піти до війська, тож записуємо інтерв'ю в одному із київських ТЦК.
Може, я там зможу якусь гармату відремонтувати, вона буде корисна, чи танк якийсь відремонтувати. Я бачу, що з ними відбувається, в якому настрої, в якому стані знаходяться люди, то я думаю, треба якось не тільки, як то кажуть, крутити гайки і допомагати хлопцям воювати.
Микола теж доброволець, він вже знає, де служитиме. Вакансію обрав на рекрутинговій платформі і пройшов співбесіду у командуванні військ зв'язку. Він айтівець.
Ми домовлялися, що я буду адміном. Я розумію, що типа, краще я сам прийду, да, сам піду туди, куди я хочу, ніж мене призовуть, відправлять куди попало.
Та добровольців нині небагато, кажуть у ТЦК, і згадують, які черги були тут на початку повномасштабки.
Ми записували просто адреси, телефони. Потім, ну, мабуть, протягом цілого року нам взагалі не було потреби когось сповіщати. У нас такий запас людей і добровольців був, що ми просто телефонували, люди приходили і відправлялись у війська.
Нині доводиться працювати з тими, хто уникає військкоматів. Це Луцьк. Працівники ТЦК проводять оповіщення на вулиці. Поквартирний обхід, кажуть, неефективний.
Люди не відчиняють двері, навіть якщо є вдома.
За годину зйомки повістку не виписали нікому. Облікові документи були у всіх. У когось бронювання,
Документи перевірили, в мене є бронь.
хтось обмежено придатний.
Обмежено придатні, вам сказали чекати, якщо потрібно, то викличуть, так?
Вибачайте, що потурбували.
Та так ввічливо спілкуються, на жаль, не всі. У мережу потрапляють скандальні випадки. Омбудсмен Дмитро Лубінець у інтерв'ю Суспільному заявив, співробітники ТЦК не можуть затримувати людей на вулицях.
Вони не можуть ходити по вулицях і фізично затримувати громадян України з застосуванням фізичної сили. Не можуть. Це нонсенс. Хто від цього виграє? Армія? Ні.
Водночас поліція може затримати людину та доставити до ТЦК, якщо вона не з'явилася за повісткою, навіть просто оновити дані. На Івано-Франківщині так шукають понад 35 тисяч чоловіків, на Полтавщині – 30 тисяч, на Волині – 8.
Зараз Передаються дані на таких військовозобов'язаних до правоохоронних органів. Є там своєрідна база розшуку, вноситься в розшук і проводиться вже розшук спільно з працівниками поліції. Відповідно, за собою тягне накладання адмінпротоколу за неприбуття.
Тим часом почастішали напади на працівників ТЦК. Ось один із останніх на Хмельниччині. При цьому жертвами агресії цивільних найчастіше стають ті, кому вони вчора дякували за збереження країни.
Ми питали штурмануть окопи, зайшли в окопи, але вони почали контрнаступ, коротше, 300 нога.
Це відео Дмитро зняв торік у січні на Луганщині. Тоді йому було 21. Він доброволець, був командиром підрозділу у десантно-штурмовій бригаді. Пройшов харківський контрнаступ, але цей бій став для нього найважчим.
Із мого всього взводу, тобто половина були загинули, а половина трьохсоті.
Відновити ногу після поранення досі не вдалося. Саме тому з грудня Дмитро служить у ТЦК в Києві. Каже, таких як він тут більшість. Тож відео, де цивільні називають працівників ТЦК ухилянтами, обурює, хоча у нього таких інцидентів ще не було.
Коли бачать мене з паличкою, мені не грубили. <laughs> Ну, бо я думаю, вони щось розуміють, що я не просто з паличкою так ходжу.
Військові експерти кажуть, нині саме Росія намагається дискредитувати ТЦК і налаштувати людей проти них, аби зірвати мобілізацію в Україні. Тому російські телеграм-канали миттєво виставляють скандальні відео.
Найкращий спосіб виграти війну, не втративши своїх бійців, це зробити так, щоб бійці твого ворога просто не з'явились на війну. І проти нас ведеться абсолютно цілеспрямована, потужна інформаційна, дезінформаційна кампанія по зриву мобілізації.
Водночас влада має нарешті навести лад із мобілізаційним законодавством, кажуть експерти, щоб зловживань було менше з обох боків. Проводити мобілізацію має допомагати місцева влада та підприємства, а покарання щодо тих, хто ховається від ТЦК, повинні бути суворішими. Усе це прописано у законопроєкті про мобілізацію, от тільки ухвалити його не можуть вже четвертий місяць. Христина Гавриш, Катерина Курбанова, Факти ICTV, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.